Святий Миколай полякав кілька областей доволі міцними нічними морозами, але вдень переважно по всій країні встановиться незначний мінус, а подекуди навіть плюс. Синоптики розповіли про особливості погоди на цьому тижні та попередили про новий циклон з Туреччини, який вже незабаром накриє снігом кілька областей. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, сьомого і восьмого грудня з Туреччини Чорного моря підійде південний циклон. Він не розповсюдить свій вплив на всю територію України, проте певні його фронтальні системи будуть закидати опади на територію України, переважно у вигляді невеликого снігу. Постраждає захід, південь, центр та схід. А от північ ця волога погода практично обійде стороною. Температура повітря коливатиметься від мінус шести до плюс одного градусів тепла, а місцями взагалі до мінус одинадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. дев'ятого грудня частина України все ще відчуватиме вплив південного циклону, але жодних складних погодних умов він тоді не принесе. У другій половині тижня мороз буде поволі відступати. Температура вночі та вдень буде в межах мінус один – мінус сім, хоча в ніч на восьме грудня в західних областях буде ще мінус вісім – мінус тринадцять градусів. Наприкінці тижня над Україною переважатиме вже західні атмосферні потоки. Температура стане ще вище, а з нею прийдуть і опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!